Є такі місця, де панує досконала єдність, і це є, наприклад, курник. Е, тому що там всі однодумці. Наприклад, треба їсти? Ну, треба, всі погоджуються. Е, треба спати? Ну, звичайно, що треба, всі погоджуються, однодумці. Е, треба нанести яйця? Ну так, всі погоджуються. Просто досконала єдність, досконале е, погодження однодумці. І ми, люди, звичайно, прямуємо до такого, до такої досконалості. Натомість нам ще доволі далеко до неї. І, мабуть, це навіть добре, тому що е, все ж таки ми не хочемо бути як тварини, е, а ми є люди. Е, і буває, що цей брак єдності, єдності все-таки, ну, з якогось приводу він нас болить. Е, і боляче особливо тоді, коли цей брак єдності виникає у справах віри. Мабуть, є серед глядачів тепер хтось такий, хто щось схоже переживає. Брак єдності у справах віри в сім'ї, чи може бути так, що ми працюємо в колективах, в яких не всі є однієї віри, не всі вірять в Христа, не всі, е, не всі дозволяють теж іншим тішитися своєю вірою. І це є просто усі ці такі моменти болячі, які спричиняють біль, тому що дуже часто теж ведуть до конфліктів. Брак єдності серед нас, спричинений, власне, таким, тим, що нас відрізняє один від одного. Тобто, буває, що це є віра. І свята Ольга, яка бажала об'єднати усіх, усіх своїх земляків у вірі в Христа, вона теж є таким прикладом людини, яка, напевно, що зазнавала теж великого болю, тому що, хоча хотіла спонукати свого сина Святослава до хрещення, знаємо, що саме вона прийняла хрещення, вона сама прийняла хрещення, але її син Святослав вже не хотів цього. І більше того, він залишився язичником до кінця свого життя, а водночас прогнав усіх місіонерів з території, якими, якими він управляв після своєї матері Ольги.
Тобто, напевно, що вона зазнавала якогось болю, спричиненого того, що ну, її власний син не хотів охреститися, прийняти віри в Христа, не кажучи вже теж про інших земляків, які, напевно, що йшли за Святославом. Але це прагнення до єдності, таке бажання навернення земляків, воно було в княгині Ольги, і воно було, власне, воно засвідчує про її святість. І різні є ситуації, знаємо про різні ситуації в її житті, яке можуть спричинити, можуть провадити до того, що будемо питати про її святість. Але напевно, що це бажання єдності в Христі, воно засвідчує про те, що вона дійсно була святою. І пророк Осія показує нам сьогодні, показує нам сьогодні дві складові навернення. По-перше, каже, що е, ну, необхідним є це відречення від гріхів. Написано в книзі е, Осії: «Прости всю беззаконність, діла рук наших не називатимемо більше нашими богами», кажуть ізраїльтяни до Господа. Тобто хочемо відректися від наших гріхів, хочемо залишити усіх цих божків, яких ми до цих пір возвеличували. І друга складова навернення, про яку говорить пророк Осія, це прийняття Божої любові. І про цю любов Господь, власне, вустами цього пророка говорить: «Я полюбив їх доброхіч, бо гнів мій від них відвернувся. Я буду для Ізраїля, наче роса. Він зацвіте, немов лілея, і мов ліван пустить коріння». Тобто бачимо, власне, до чого веде любов Господа. Коли людина навертається, по-перше, відрікається від свого гріха, а по-друге, коли приймає цю Божу любов, яка відновлює людину. І саме до цього хотіла спонукати теж свого сина Ольга. І, напевно, що в нас теж, коли є це бажання, щоб хтось з наших близьких ну, просто навернувся, а може йдеться саме про мене, що, що я хочу навернутися, ну, тобто кажу від імені кожного з нас, так, що може в нас є таке бажання навернутися, або, або власне, щоб навернувся хтось з наших близьких. То, власне, ці дві складові дуже важливі.
І подивіться, брати і сестри, що не маємо впливу на те, чи хтось відречеться від свого гріха чи ні. Ну, може, маємо якийсь невеликий вплив, але так насправді більший, набагато більший вплив маємо на те, чи ця людина зазнає Божої любові. Тому що можемо е, стати знаряддям Святого Духа, і саме Він через нас може зробити так, що ця особа, якої, навернення якої ми бажаємо, може зазнати цієї Божої любові. І не сказано, чи е, перше має бути відречення від гріхів, чи перше має бути прийняття любові. Може бути так, що коли ця людина, наш, е, наша близька людина, наш родич, або якийсь друг, або подружка, ну, хто-небудь, коли вона зазнає в нас, через нас, через нас цієї любові, яку Бог хоче дати, то вона може тоді е, зазнати такого бажання теж. Це може призвести до такого бажання відректися від гріха заради цієї любові, власне. Я хочу зазнати Божої любові, хочу відкритися на цю любов і тому відрікаюся від свого гріха. Так може бути. Тому, тому, брати і сестри, просимо в Святого Духа, щоби здійснилося ця, це пророцтво Ісуса, яке Він сказав, що коли прийде такий момент, що вам доведеться проголошувати Євангеліє, коли ви будете бажати навернути інших, то пам'ятайте, що більше, ніж на свої здібності, свої емоції, на себе самих, покладайтеся на Святого Духа. Хай Він вам підкаже, що сказати цим людям. А мабуть, Він не, не, не підкаже, що сказати, тільки, власне, допоможе вам стати знаряддям цієї Божої любові, про що всі ми е, просимо також.